Мене дуже часто питають, чи страшно мені. І я завжди відповідаю, що страшно завжди. От нема такого жодного разу, коли мені було б не страшно. Але у страха є одна особливість, якби він відступає, коли ти починаєш щось робити. Тому на етапі входження в роботу страшно завжди. На етапі планування також є страх, тому що розумієш, що це дійсно небезпечна локація, і цей виїзд може бути останнім. Але коли вже ми туди потрапили, почали працювати, то страх він займає своє місце там, де він має бути, десь там позаду. І ми просто виконуємо свою роботу. Ми працюємо скрізь, де працює наш, де працюють наші З С У. Тому ми не робимо диференціювання від того, це небезпечна локація чи безпечна локація, туди можна заїжджати, чи по якимось причинам туди заїжджати нам не радять. Відповідно, ми і працюємо абсолютно скрізь по всім локаціям, звідки поступають до нас запити. Ми плануємо наші операції, ми намагаємося знайти можливість, щоб врятувати цю тварину, але в будь-якому випадку ми робимо все від нас залежне, щоб її звідти евакуювати, незалежно від того, що відбувається там на місці, наскільки це безпечно чи небезпечно. Ізюминка нашої організації те, що, як для мене, евакуація – це наша постійна і системна робота. У нас нема такого, щоб ми відпрацювали там день, там, наприклад, чи тиждень, а потім пішли відпочивати до наступного разу. От і з того моменту, як почалася війна, це, скажімо так, наша постійна робота, в якій ми не робимо перерви. Тому евакуація, вона продовжується незалежно від пори року, незалежно від е, погоди, незалежно від того, що відбувається. Тому що запити надходять е, постійно. Е, буває таке, що у нас і на гарячій лінії висить близько вісімдесяти запитів, близько ста запитів, які потрібно виконувати. Тому це, скажімо так, як для мене, то особливість нашої роботи, вона полягає в тому, що вона виконується постійно.